Мама, тралалело, тралала, порквадило, порквала. Це італійські меми.
Ми вже пересіли з Емількою в прогулочний блок. Перший раз сьогодні. Зараз я її розложила, бо вона лежить. Ну так на сон прилягала вже, то я ж подумала, що вона буде спати, і розложила її. А так вже вона в мене сиділа в прогулочному блоці перший раз. Кіра гуляє там на майданчику, а ми ходимо туди-сюди. Думаю, чи засне Емілія, чи ні. Не договорила я вам. Пересіли ми в прогулянковий блок. І це таки, якби так шкода, якщо чесно, бо це такий як пройдений етап. Я ж розумію, що в люльку вона вже ніколи не вернеться. І що тепер вона буде сидіти, і тепер вона буде тільки, скажімо, їздить так, дивитися навкруги. Але, скажімо так, що я, можливо, трошки поспішила. От ми її пересадили в цей прогулянковий блок, 5 хвилин вона проїхалась, таке напівсидяче положення зробила, бо вона ще ж не сидить у нас. І вона трошки тут дивилась, звичайно, так їй було цікаво, що щось незвичне, вже не лежать. Але пройшло минут 5, ну, можливо, 10, і вона зразу сама почала прилягати і закривати очки, ну, так як на сон вже. Бо в неї асоціація з коляскою — це завжди, що зразу спать. Бо ми виходимо гуляти, тільки на сон виходили гуляти. Оці всі півроку тільки на сон ми її брали. І виходить, що, ну, вона так привикла, і, ну, в принципі, мені так дуже зручно. Я виходжу, вона зразу знає, що треба спати, вона зразу хоче спати, і вона собі лягає і засинає. От. Ну, але треба потрошки привикати, звичайно. По-перше, їй вже от 7 місяців буде, 12 червня. Треба пересаджувати цей прогулянковий блок, тому що, ну, і можна гуляти вже, привчатися не тільки на сон, а й так, коли не хоче спати. Так, щоб вона просто сиділа, розглядала, так возить, так треба теж приучатися, бо попереду літо, ми будемо дуже багато гуляти, звичайно. Треба приучатися потрошки. Взагалі в нас три коляски, у нас і з Кірою було три коляски, і з Емількою три. Одна коляска така, нам її взагалі віддали, то вона взагалі стоїть тут, можна сказати, в городі, як я кажу.
То от вчора у нас були гості, приїжджав Емількін хресний, ми її ложили туди в ту коляску, вона просто тут стоїть на одному місці, просто для того, щоб або вона там посиділа, поки ми на дворі, або вона там поспала, поки ми на дворі. Друга коляска, оця, яку ви бачили на відео, це сама перша коляска, яку ми купили. Там оце є люлька і прогулянковий блок. Ми її купляли конкретно для дому, тобто для цієї місцевості, де ми живемо, бо тут немає дорог, скажімо так. Там тут треба такі колеса, ну, здорові просто, ну просто тут не проїдеш, скажімо, прогулкою такою маленькою чи чимось. І от я дуже довольна, що ми купили цю коляску, бо, ну, вона, скажімо, для цих дорог, вона дуже підходить. І з-за цього, коли ми купили от третю вже коляску, новеньку, гарненьку, таку чорну, моднячу, як я хотіла, то вона для міста, якби коли кудись їхати, там в магазин, десь гулять, ну, тобто вона не тут, не для цих доріг, вона як кудись їхати. То оця коляска, то вона б навіть тут, я не знаю, як з нею тут гулять, вона взагалі, ти її тут не проїдеш або колеса оставиш. Ну, тут просто тут нема доріг. Да. І от виходить так, що у нас три коляски. У кожної є, кожна для чогось. О, клейонка полетіла. У нас зараз намічається гроза, дощ. І на мене аж клейонка <laughs> полетіла. От, так що так у нас з цими колясками. З Кірою у нас було так само, але з Кірою у нас було не одночасно три коляски, у нас було якби по черзі. Ми одну купили, не підійшла, другу купили, не підійшла, і тільки третя вже там була більш-менш, вона нам підходила. Ми трішки з нею поїздили, і, мабуть, уже десь в рік ми продали всі коляски, ну, може, в 1,5 роки. У нас взагалі вже не було коляски. Але я дуже жалкую, ну, бо це незручно, все одно треба коляску. Все одно, навіть якщо дитина якийсь період не буде там сидіти, то потім вона все одно буде, в якийсь магазин сходити, треба її кудись посадити, або десь довго гуляти, чи на природу, і вложити її там спати. Ну, треба. З Емількою ми не будемо не продавати, не віддавати, не викидати коляску, я не знаю, до років, мабуть, ну, я не знаю, 4 точно. Да. Ну, не буду загадувати, але думаю, що так. Тут п'ємо чайок на свіжому повітрі. Да, тільки в нас таке намічається на дощ. Такий вітер, аж ураган. Вон, бачите, що робиться. Ми п'ємо чайок, каву. А Емілічка спить в колясочці. То ми поки що віддихаємо, насолоджуємося тишею. <laughs> І поки дощик не ліванув, можна посидіти на вулиці. Так добре, Боже, все-таки не зрівнять приватний будинок і квартиру. Це просто незрівнянно. В квартирі куди ти так вийдеш? Ну, не знаю, на балкон хіба що якийсь.
А коли свій двір, отак, боже, як це добре. Так вийти, попити, поїсти даже. Я вже даже думаю, мабуть, що, не знаю, мабуть, будемо їсти сюди ходити. Ну, на свіжому повітрі набагато вкусніше. І Кірі, мабуть, буду сюди носити. Мабуть, апетит буде хоч кращий. Сняли ми з одного коврика таку цяцьку. Думаю, нащо нам ті два розведчих коврика? З одного зняла піанінку. Краще ж так гратися, правда? Клас, понравилось? Такий чуб у нас уже тут виріс. Боже, скоро будемо пальмочку робити. Ще трішки. На.